Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальника. Це саме ті люди, які щодня проходять складний ризикований шлях. Ліквідація наслідків ворожих обстрілів, гасіння пожеж, розбір завалів – і все це лише частина титанічної роботи, які роблять рятувальники майже кожного дня. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського, але для початку я пропоную переглянути матеріали, які відзняли наші кореспонденти.
Пані Оксана працює в структурі Де Ес Ен Ес ось вже двадцять два роки, з першого серпня дві тисячі першого року. З нагоди професійного дня рятувальника містянка отримала одну з найвищих нагород від Криворізької громади за свою багаторічну працю. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Пишається своєю приналежністю до захисників без зброї, як в народі називають рятувальників.
Хлопці дуже великі молодці. Я не знаю, звідкіля вони черпають стільки енергії для того, щоб не залишати людей в біді, не залишатись осторонь від чужої біди. І надавати допомогу, приходити в будь-якому випадку на допомогу населенню нашого міста і району навколо міста. Дуже пишаюся тим, що я пліч-опліч служу з такими мужніми і героїчними людьми, як наші рятувальники криворізькі. Вони найкращі. І, звичайно ж, Криворізького району.
З нагоди професійного свята кращих з кращих криворізьких рятувальників відзначили нагрудними знаками за заслуги перед містом, почесними грамотами від Криворізького виконкому, подяками від обласного управління Де Ес Ен Ес, а також подяками від мера Покрова за поміч населенню, коли через підрив росіянами дамби Каховської ГЕС місто лишилось без централізованого водопостачання.
Кожне врятоване життя – це вже маленька перемога. Е, і хочу побажати вам наснаги, миру, щоб в родинах у вас завжди був порядок. Е, хочу відзначити, що наші криворізькі рятувальники, вони рятують людей не тільки на Криворіжжі. Це і залучені в зведеному загоні на Київщині в минулому році. Це залучені в складі зведеного загону в Херсонщині. На Харківській, в Харківській області навіть зараз працюють піротехнічні розрахунки, в складі яких є також криворізькі хлопці.
З нагоди професійного свята голова Ради оборони Кривого Рогу передав рятувальникам пожежне авто «Івеко Магірус». Машина надійшла до нашого міста завдяки співпраці із посольством України в Німеччині та німецькими фондами. З моменту початку російської агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Рада оборони міста в співпраці з норвезькими партнерами передала до частин Д С Н С Кривого Рогу близько тридцяти пожежних та спецавто, аварійно-рятувальні інструменти, вогнегасники, бойовий одяг, а ще майже сто бронежилетів, захисних шоломів тощо.
Ви одна із найголовніших складових сил оборони, якщо брати е, саме е, життєдіяльність міст, життєдіяльність, ну, взагалі території. Е, і Карачуновська дамба, всі пам'ятаємо, да? І рятувальники, і гірничі рятувальники, там і нафтобази, всі прильоти, і промислові підприємства, і там, де були прямі влучання в будинки. Тобто ви завжди перші. Ви допомагаєте людям, ви рятуєте людей.
За дев'ять місяців поточного року криворізькі рятувальники здійснили більше двох тисяч семисот виїздів та успішно ліквідували майже тисячу шістсот пожеж, в тому числі і на об'єктах, де надзвичайна подія сталася внаслідок атак російських крилатих ракет та ударних дронів «Камікадзе». В межах Кривого Рогу рятувальники врятували сімдесят п'ять людських життів, з яких шістнадцять – це діти. Наші піротехніки розміновують не лише колишні прифронтові території Дніпропетровщини, а й сусідньої Херсонщини. Загалом їхніми зусиллями розмінували більше шести тисяч мін, частин ворожих ракет, реактивних снарядів, касетних елементів тощо. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Олег Січкарук, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Криворізького районного управління Д С Н С Дніпропетровської області. Пане Олег, я вас вітаю.
Доброго дня.
По-перше, хочу привітати вас з вашим професійним святом і побажати якомога більше приємних моментів і щоб все у вас вдавалося в вашій роботі.
Дякую вам.
Так, давайте почнемо. Скажіть, будь ласка, які зміни взагалі відбулися у роботі рятувальників під час повномасштабного вторгнення?
Хочу сказати, що роботи побільшало в рази, і ракетні обстріли в минулому році – це обстріли реактивними системами залпового вогню. Працювати приходиться хлопцям в засобах індивідуального захисту, це кевларові каски, бронежилети. Це також додаткове навантаження на людину, яка і так працює в дуже важких умовах. Так, в минулому році і в цьому році ми залучались в складі зведених загонів на ліквідацію надзвичайних ситуацій в інших областях. В минулому році це в місті Києві був залучений у нас підрозділ, в цьому році були залучені на Херсонщині по ліквідації наслідків руйнування Каховської ГЕС.
Піротехнічні підрозділи працюють як в Криворізькому районі, так само залучаються в інших областях і на Харківщині, і на Херсонщині.
Тобто рятувальники залучаються до роботи в різних областях, не лише у нас, так?
В різних областях на...
Угу.
і різну роботу виконують, так.
Угу. А от які основні задачі наразі стоять перед рятувальниками?
Завдання, як і в мирний час, це основне врятувати життя людини. Там, де є загроза життю і здоров'ю людини, скрізь ми вирушаємо на допомогу і надаємо, надаємо всю допомогу, яка потрібна на місці ліквідації надзвичайної ситуації.
Угу. От зараз у нас війна, як ви вже сказали, робота стала, ну, можна так сказати, більш складною. І наскільки сильно взагалі загострилась ситуація з виявленням ось цих всіх снарядів, вибух, вибухових речовин у місті, а також на його околицях?
Найбільш пошкоджені, постраждалі громади – це на околицях міста, це Зеленодольська, Апостолівська громада, Карпівська, Широківська, Гречаноподівська. В цих громадах було найбільше обстрілів, і саме системами реактивного залпового вогню були поля засіяні касетними елементами. Щодня піротехнічні підрозділи проводять знищення виявлених вибухонебезпечних предметів, але залишається загроза, що рослинний покрив не дає змоги обстежити всі території, які були під обстрілом. Тому пересуватись по цим громадам треба обережно.
Угу. Е, так, е, щодо статистики, чи змінилася вона по постраждалим от серед дітей, дорослих, от зараз, ну, от якщо порівняти от цей період і довоєнний?
Статистика змінилась, тому що як і по пожежам, так і по загиблим, травмованим під час ворожих обстрілів кількість постраждалих, кількість загиблих, вона зростає. В минулому році у нас був зріст пожеж, орки обстрілювали поля, які займалися, і наші підрозділи залучалися для гасіння цих полей. Так, посадки, пустирі, на ставках це приберегова зона. В цьому році це більше ракетні обстріли, після яких дуже багато постраждалих і, на жаль, є загиблі.
Угу.
І цими обстрілами кожного разу збільшується статистика щодо загиблих.
Угу. Е, так, а якщо говорити про випадки, які не пов'язані з війною, тобто там різні побутові якісь пожежі і так далі, чи стало їх більше зараз під час війни?
Сезонність пожеж у нас досі спостерігається, тобто влітку у нас більше екологічних пожеж, тобто трава висохла і вона займається від Від недопалка, від маленького джерела запалювання пожежа при сильному вітрі може сягнути декілька, площа пожежі може сягнути декілька гектарів. Якщо ми кажемо про весняний період або осінній, зимовий, завжди є зростання пожеж в побуті. Тобто люди, люди починають грітися обігрівачами, інколи не витримує навантаження електромережі, бувають короткі замкнення, іноді без подальшого горіння, але є випадки, коли страждає майно людей. Є випадки, коли люди отруюються продуктами горіння. Тому попереду у нас опалювальний сезон і всім треба бути дуже обачними з електрообігрівачами.
Угу. Е, так, от щодо вибухонебезпечних предметів, скільки таких ви вже знищили з початку війни?
В Криворізькому районі вже майже шість тисяч вибухонебезпечних предметів було знищено з початку повномасштабного вторгнення. Кожного дня працюємо. Це і касетні елементи, це і протитанкові міни, протипіхотні міни, залишки від ракет, шахедів. Працюємо разом з вибухотехніками Національної поліції і спільно залучаються і спільно працюють на тих ділянках, де виявлені незнайомі або вибухонебезпечні предмети.
Угу. Е, так, от щодо цих ділянок і територій, по яким територіям Криворізького району орки завдавали найбільше ударів от за часів війни?
За часів минулого року, да, якщо ми так скажемо, найбільше постраждали громади, які на околицях міста, і в цих, на, на, цей, на цих територіях громад, які вже я називав, це Зеленодольська, Апостолівська, Гречаноподівська, Карпівська, Широківська громада. Постійно залучаються наші підрозділи, люди обробляють поля, знаходять незнайомі предмети, виїжджає ідентифікатор, ідентифікує, чи це безпечні залишки від систем реактивного залпового вогню, чи від ракет, чи від шахедів. І якщо це вибухонебезпечний предмет, виїжджає піротехнічний розрахунок, знищує його або на місці, або, якщо його можна транспортувати, на полігоні.
Угу. Ми всі знаємо, що було дуже багато випадків за часів війни, коли люди підбирали вибухонебезпечні предмети, не знали, що це, і вони буквально вибухали у них у руках, або там вони їх приносили додому, і таке ставалося. Скажіть, будь ласка, чи проводяться в місті заходи з роз'яснення правил поводження з, з цими вибухонебезпечними предметами?
Постійно проводимо з населенням, як з криворіжцями, так і з тимчасово переміщеними особами Роботу щодо поводження з незнайомими предметами. Будь-який незнайомий предмет, він може бути потенційно небезпечний, тому не підходити, не, не, не чіпати його. Все це ми розповідаємо людям, і навіть у нас в Кривому Розі є мобільний клас протимінної безпеки. Ми виїжджаємо в найбільш постраждалі громади, де з населенням так само проводимо роботу з дітьми, з пенсіонерами, на підприємствах. Постійно проводимо роботу щодо поводження з незнайомими предметами, тому що будь-яка знахідка незнайомого предмету це може бути небезпечно для людини.
Угу. Угу. Ну, так, на жаль, і діти можуть підібрати ці предмети, і просто дорослі, от, звичайні люди. Тому це, ну, такі роботи проводити, я вважаю, це дійсно правильне рішення. А от як взагалі відрізнити ось такі боєприпаси, зрозуміти, що е, перед вами саме небезпечний предмет, і який алгоритм дій має виконати людина, коли от вона знайшла щось незрозуміле для неї, от що вона має зробити?
Людині не треба виясняти, чи це небезпечний, чи будь-який незнайомий предмет, він може нести потенційну небезпеку. Тому не наражати себе на небезпеку, треба зателефонувати за номером сто один або сто два, повідомити місце знахідки незнайомого предмету і дочекатися підрозділів, які приїдуть для ідентифікації, чи це дійсно вибухонебезпечний предмет. Ні в якому разі не можна бросати каміння, підбирати, штовхати, переносити. Ні в якому разі цього робити не можна. Навіть якщо це біля будинку, на городі, в полі, в посадці, на, на ґрунтовій дорогі. Всі ці предмети треба обходити, відійти на безпечну відстань, зателефонувати за номером сто один сто два, повідомити про цю знахідку, щоб спеціалісти приїхали і вже поводились з ним відповідно до затвердженого порядку.
Угу. Тобто головне ні в якому разі не чіпати, одразу просто викликати рятувальників.
Є небезпечні касетні елементи, які з самоліквідаторами, як показує практика, самоліквідатор не спрацьовує і вони не, само, не, не самоліквідуються і можуть лежати, деякі лежать вже більше року в полях і можуть спрацювати в будь-який момент.
Угу. Угу. Тобто довго. Угу. Так, а чи проходять співробітники Де Ес Ен Ес якісь тренінги для покращення навичок своєї роботи?
Так, з пожежними постійно проводяться тренінги, зараз дуже багато відеоматеріалів, закордонна техніка в нас працює, тому треба правильно експлуатувати, тому всі пожежні водії, офіцери проходять тренінги і по поводженню вибух, з вибухонебезпечними предметами. Всі отримали Посвідчення ідентифікатора, тобто виїжджають на місце, ідентифікують вибухонебезпечні предмети. І постійні навички е, оновлюють свої, покращують для того, щоб бути готовим до будь-якої надзвичайної, до ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації.
Угу. Е, так, е, тепер хочеться трохи дізнатися про те, які, ну, взагалі от найстрашніші випадки були у вашій роботі. Ну, в принципі, робота рятувальника – це е, завжди нелегко, є дуже багато різноманітних тяжких випадків, але які от саме для вас вважаються найважчими?
Найважчими це завжди ракетні удари, до яких підготуватися взагалі неможливо. І багато постраждалих, багато загиблих. Це робота під завалами. Разом з гірничо-рятувальним загоном неодноразово, неодноразово діставали з-під завалів людей. Це відповідальна робота, небезпечна робота і складна. Тобто до, до такої роботи неможливо, ну, наскільки це можливо, можна підготуватися, да, але в практиці ми не розуміємо, куди ракета може попасти, як будівля буде складатися, да, які конструктиви зазнають пошкоджень цієї будівлі. Тому саме ракетні обстріли – це найважче, найважче їх ліквідовувати, тому що і особовий склад знаходиться в потенційно небезпечній зоні, і треба працювати, тому що треба надати допомогу людям.
Мгм. Ну, я думаю, що, мабуть, не лише фізично важко, а й морально також, правильно?
І морально, так.
Угу. Е, так, е, ну, тепер наостанок хочеться почути, е, ну, завершити на такій більш приємній нотці. У кожній роботі є місце для гумору. От скажіть, будь ласка, чи бували от у вас якісь курйозні випадки, от, можливо, на роботі, от щось таке, ну, про що приємно згадувати? Тобто не лише щось е, більш страшне, тривожне і морально тяжке, як ми з вами проговорили, але й щось більш таке приємне.
Ну, якщо ми кажемо про роботу рятувальника, то е, саме в роботі там зовсім не до жартів, не до, не до смішок. А поза робочий час е, на господарчих роботах завжди бувають цікаві випадки, е, і гумор завжди присутній під час роботи в підрозділі рятувальників, е, тому що ми обслуговуємо самі свої будівлі і виїжджаємо по господарству на різні також там і забрати матеріали, привезти матеріали. Були цікаві випадки, коли в машину хотілося сісти більше, ніж посадочних місць, то прийшлось когось, хтось не помі... хтось не помістився. Ну, з гумором легше і пережити будь-які негаразди. Тому гумор поза робочий час він завжди присутній.
Ну, тобто легше сприймати всі такі моменти неприємні.
Так.
Що ж, пане Олег, я вам дуже дякую. На цьому будемо завершувати наш ефір. Ще раз вітаю вас з професійним святом і бажаю успіху у вашій роботі.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Олег Січкарук, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Криворізького районного управління Де Ес Ен Ес Дніпропетровської області. Ми поговорили про День рятувальника та про зміни в роботі представників Де Ес Ен Ес за часів війни. На сьогодні все. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.